Тебе зараз я її занесу, будеш далі.
Так, перший вже пішов. Зараз Віталік його сам той величезний пух зніметь, його дочистить, а я вже буду зачищати оці дрібненьке пір'ячко і буду патрати, потім заморожувати. Що він, худенький? Жиру нема, та? Щось не виросло.
Щось з нас такі газди.
З нас такі газди, що ну, з голоду не помрем. Кості поїмо. Нічого, нормально все. По можливості, що змогла, я зачистила пір'ячко. Тепер треба його обшмалити вогнем. Так, він такий худенький, він такий, я б сказала, нещасний. Але ми не маємо досвіду їх вирощування. Скоріш за все, ми багато чого робили неправильно. Маємо такий результат, але все одно з м'ясом. Ці крильця, шийка, грудка, отут кісточки саме, каркас. Підуть на супи, а все інше запікати, тушити. Ви сильно нас не сваріть, ми багато чого ще не знаємо. Маємо, що маємо, але все одно з м'ясом на зиму. Ось, попатрила я у гусачка. Хотіла ще показати, що ці скажені тварини їдять. Вони їдять саме каміння. Тут тупо каміння. Це ж зміст шлунку. Вони скажені. Ну, що це за птеродактиль? Каміння наїлося, звідки тут буде жир та м'ясо?
Ну, треба було зерна купити і нагодувати.
Та купляли, годували, ну щось, щось не виросло.
Ага.
Ось так пофасувала я гусачка. Тут лежить тільки три гусачка. Ось так я пофасувала. Тут гусячі ноги, це гусячі лапи, тут гусячий супчик. Що тут ще є? Це три гусячі дупи. Вже пікає, вже не подобається. Таке гусячі шиї, гусячі стегна, гусяча печінка, гусячі шлунки. До речі, можна щось дістати нам на вечерю. Так, візьму я, мабуть, сьогодні гусячі стегна.
І стушу їх зараз в чугунці і зварю гречки. Ось так загрузили ми один ящичок. Знову ми без світла, а на вулиці вже темно-темно, так, киць? Ліхтарик нам допомагає. В мене тут свічечка є, бо я готую борщик. Я почала готувати борщик, хотіла поставити його в мультиварці, але вимкнули світло. Тільки пофасували гуся, і чоловік каже, хочу борщу саме з гуся. Почала вже, от бачите, тут нарізана вже капусточка, там є заправочка, гусь, але немає електрики. Зараз добавлю трошки водички, ще томатику, поставлю в мультиварку. Як включиться світло, так і приготується борщ. Такі наші реалії. Де ця красотулька? Що це за красотулька ходить? А? Зараз мама буде тобі кашку варити, кукурудзяну. Погода сьогодні ніби весна. Все таїть, сніжок потрошку уходить. І, до речі, навіть запах весни. А це тільки кінець листопада. Зима ще попереду. А вже так хочеться весни. Все одно гарно. Тепло сьогодні. п'ять градусів тепла. Наші лебеді прям кайфують сьогодні. У них там кохання. Кадри вісімнадцять плюс. Що, Глорія? А тобі подобається така погода? Вже не так холодно, та? Другий вечір без світла. Безлад, тому що дитині скучно, їй треба чимось бавитись. А ми вечеряємо при свічках. Грибочки, кашка з м'ясом.
Вся країна при свічках зараз.
Та. Ліхтар.
Що це за зірочка прийшла? Тобі водички дати? Тримай. Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, тільки в мене так, якщо немає світла, пробиває на якусь творчість. Хочеться щось таке робити своїми руками. Хатня робота вся зроблена, їсти наготувала, прибрано. Ось що я подумала. Так сталося, що в мене є ось одна отака в'язана шкарпетка. Вона одна, вона вже нікому не буде потрібна, вона вже нікого не врятує. Хочу, мабуть, її розпустити і зв'язати малі, маленькі, теплі шкарпеточки. Я вмію в'язати як гачком, так і спицями, але гачком люблю більше. Ось така кількість пряжі в мене вийшла з кольорової шкарпетки. А ось це в мене вийшло стільки пряжі з іншої шкарпеточки. Тут потрійна нитка йде. Зараз не знаю, з чого б мені почати. Поки я розпускаю нитку, дитина поруч зі мною заснула. Яка молодець, не прийшлося її вкладати. Зараз я її віднесу у кроватку, буде спати. Нарешті, сьогодні вечір зі світлом. У нас вечеря така сьогодні цікава, по-селянськи. До речі, моя найулюбленіша. Пряна кілька, бульбочка. Ми її на сході називали картошка в мундірах, а тут, виявляється, її називають нелупи. Мені здається, нелупи цікавіша назва. Зараз будемо куштувати. Цю бульбочку нас пригостила сусідка. Дякуємо тіті Галі. І маринована цибулька. Кицька почула, що в нас тут рибка. І вже вимагає, дайте мені рибку. Світла цілий день нема, а їсти треба готувати. Мала поки спить, я тут куховарю. Світла нема, отже нема і води. Тобто насос не працює. Я зараз цей бульйончик я міняю, промиваю м'яско. До речі, це буде бурячкова юшка або юшка з буряків. На сході ми називаємо це свікольник. Ось тут в мене бурячки варяться.
Погано видно, темно дуже. І бульйон саме на яловичому хвості. Ось і свою борщову заправочку принесла з погреба. Тут погреб називають півниця. Ось, буду варити. Скоро буду запалювати свічки. Принесла чистої водички, поставила новий чистий бульйончик, промила м'яско, кісточки і тепер будемо складати свікольник. До речі, свікольник є в мене на каналі. Я додала українські субтитри, тому вимикайте звук і насолоджуйтесь відео. Дуже файна перша страва. Рекомендую для різновиду. Ось таку шкарпеточку я отримала. В результаті пару годин, поки не було світла. Вона вийшла трохи завелика на соломійку, але зима довга, ніжка росте. Можна буде одягати або на теплі колготочки. Імпровізовані вийшли домашні капці. Іншу шкарпеточку буду вже в'язати, коли знову вимкнуть світло. Ось, і час минув швидко. Любі глядачі, я знаю, що я обіцяла в цьому ролику показати вам наш санвузол, який зробив е, мій чоловік власноруч. Мушу вас засмутити, я покажу його в наступному випуску. Цей ролик дуже багато часу вашого вже зайняв, він вийшов на достатню кількість хвилин, тому наберіться терпіння і побачимось в наступному відео.